Ми поговоримо із державним секретарем Міністерства внутрішніх справ України Інною Ящук. Пані Інно, вітаємо вас.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що передбачає програма, про яку ми щойно, ну, Вікторія щойно розповідала, і чи багато військових, поліцейських і рятувальників уже через неї пройшли?
Дякую, шановні колеги. Дійсно, День білої тростини – день особливої уваги до людей, які мають порушення суттєві зору або втрачений зір. І в Міністерстві внутрішніх справ у дві тисячі двадцять третьому році за одним столом об'єдналися лікарі, реабілітологи, психологи, психіатри, об'єдналися громадські організації. Ми до сьогодні успішно працюємо з громадською організацією Trinity Hub. Ми працюємо зараз з Українським товариством сліпих і напрацьована у нас якісна програма, яка називається «Перезавантаження». Вона адаптована для людей, для наших ветеранів, для наших героїв, для соціальної, психологічної реабілітації, для відновлення життєвих навичок для наших ветеранів, для наших героїв. І хочу сказати, що буквально два дні тому у нас закінчився курс реабілітації, який триває двадцять один день для наших героїв, де ми займалися саме по програмі перезавантаження.
А як багато військових, поліцейських, рятувальників вже пройшли цю програму?
Дякую вам. Ми робимо обзвон, ми контролюємо наших поранених після того, коли вони проходять лікування в наших лікувальних установах, в медичних реабілітаційних центрах. І, безперечно, пропонуємо реабілітаційний курс перезавантаження для людей з втраченим зором. З дві тисячі двадцять третього року при накопиченні такої групи, а групи це до десяти осіб, ми, безперечно, запрошуємо на реабілітацію. Це вже певна кількість людей, яка пройшла, дозвольте мені не називати, для того, щоб не акцентувати увагу на кількісному показнику, але на сьогоднішній день, колеги, хочу зазначити, що усі абсолютно люди, які потребують такої реабілітаційної програми і освітніх додаткових навичок по системі Міністерства внутрішніх справ, були охоплені нашим реабілітаційним курсом.
А розкажіть, будь ласка, чого саме навчають учасників цих груп?
Угу. Дякую. Перш за все, шановні колеги, хочу сказати, що коли перша група в дві тисячі двадцять третьому році відвідала цей курс, вони порівняли це з закладом освіти. Тому що ми намагаємося з колегами на індивідуальних засадах відпрацювати повністю розклад кожного дня.
де є і ерготерапія, де ми навчаємо наших героїв, наших ветеранів війни, навчаємо навичкам догляду за собою, за своїм житлом, приготування їжі і багато чого іншого. Безперечно, це психологія. На превеликий жаль, через втрачений зір є багато непорозуміння в родинах. І коли наші ветерани приїжджають у супроводі дітей, своїми мамами, своїми дружинами, безперечно, у нас є курс психології як особистісної, так і психології родинної. Далі у нас є обов'язкові навчальні курси, це ай ті-технології, де ми відновлюємо можливості листування через комп'ютер, відправки листів, друкування листів і таке інше. Далі у нас, безперечно, є фізіотерапія, де наші хлопці, дівчата відвідують спортивні зали, наповнюють себе життєвою енергією і силою. Далі хочу сказати, що, безперечно, у нас є і танцювальні майданчики, які відвідують наші герої також з величезним задоволенням. Для того, щоб успішно навички перейшли у життєві і стали автоматичними, хочу сказати, що нас супроводжують ментори, які також мають втрачений зір, але на даний час досягли певних результатів. По принципу «нічого з нами без нас». Це люди, які швидше розуміють наших ветеранів з порушенням або з відсутнім зором взагалі. Ми відвідуємо театри, ми ходимо в магазини, ми відвідуємо метро для того, щоб навчити наших героїв робити це з впевненістю і відчувати себе самодостатніми особистостями. У нас, безперечно, є орієнтування у просторі, де ми навчаємо користуватися тростиною. У нас є уроки скандинавської ходи, де ми навчаємо займатися спортом, скандинавською ходьбою наших ветеранів і багато чого іншого. І коли ми зустрічаємося в родинному колі, що є практикою цього курсу, бо важливо не просто відпрацювати алгоритм двадцятиденного курсу терапії і реабілітації, а важливо почути наших героїв, чого їм не вистачає, чого би вони хотіли менше, над чим варто працювати колегам. І, безперечно, майже кожного тижня проводяться такі родинні кола, де наші родини, наші герої обговорюють курс, що є успішним, а над чим варто звернути увагу. Тому е, я задоволена, коли наші герої розказують, що вони порівнюють нас зі школою, що вони раді сформованим новим навичкам і що ми їх повернули до соціального активного життя. Тому запрошую вас, якщо буде можливість, відвідати і подивитися, чому конкретно ми навчаємо наших героїв під час реабілітації.
Пані Ящук, дякуємо вам за те, що долучилися. Дякуємо за вашу таку потрібну роботу. Інна Ящук, державний секретар Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на прямому зв'язку.
І, безумовно, дякуємо усім спеціалістам, які працюють для того, аби люди, які втратили зір, не втратили жагу до життя.